Не надо. Ми вас уже виявили.
Я не хочу с вами никуда ехать.
Це не ваше желання. Хочу, не хочу.
В смысле, а что это желание? Если я что-то нарушил?
Так я ж кажу вам, ви порушили.
Да нету такого, что, нету такого, нету такого.
Є. Є. Слухай, якщо ви вважаєте, що.
Причина яка? Якщо ви мене затримуєте, ну, на підставі чого ви мене затримуєте?
Да. На підставі складання адмінпротоколу за порушення статті 210 прим.
Ну, складайте адмінпротокол, давайте мне документы и все.
1. Адмінпротокол складає Святошинський РТЦК та СП, бо це підслідність.
Да, это вообще такой организации не существует.
Що?
Такой организации не существует. ТЦК вообще не существует такой организации.
Слухайте, якщо ви вважаєте мої дії незаконні, ви можете поскаржитись на лінію 102, ви можете поскаржитись в судовому порядку.
Так, звісно. Вы вообще, ну, где патрульная полицейская машина?
Я ж вам сказав.
Ну, вот как это, что это происходит?
Я не патрульна, яка патрульна поліцейська машина?
А хто ви?
Я вам представлявся.
Значить, не почув я.
Наразі вас обмежено в русі для складання адмінматеріалів.